Ну, а ще у Києві саме сьогодні триває мовомарафон, так би мовити, назвемо його так, на підтримку вивчення української мови. Активісти-філологи зібралися у стінах Києво-Могилянської академії. З ними спілкується, власне, наш кореспондент Ірина Погоренна. Тож, Іро, тобі слово про мовомарафон.
Доброго дня, студія. Зараз ми знаходимося у КМАРТ-Ярд у Києво-Могилянській академії, і тут відбувається перша зустріч учасників мовомарафону 25. Нагадаю, ця акція стартувала 24 серпня у День Незалежності, і головна ідея проекту – популяризувати українську мову серед населення України, а також за її межами. І поряд зі мною знаходиться координатор цієї акції Олександр Іванов. Олександре, розкажіть, будь ласка, чим сьогодні будете займатися?
Сьогодні відбувається перша зустріч мовомарафонців у Києві. Ми плануємо ще такі зустрічі. Тут зібралися кияни, які хочуть поспілкуватися з українською. Ми будемо проводити вікторину з призами. І гарно провести час.
Чого вже встигли навчитися мовомарафонці і чи є якийсь конкретний результат?
Наразі на мовомарафон зареєструвалося понад 5100 учасників з 40 країн. Ми вже розіслали 4 завдання різних мовомарафону. І наразі кількість відповідей на завдання така велика, що ми заледве встигаємо їх опрацьовувати. Тобто приблизно щодня надходить кількасот листів від мовомарафонців з різними ідеями, думками, виконаннями завдань.
Що треба, щоб досконало навчитися української мови?
Потрібно слухати музику українською, читати книжки українською, спробувати писати в соціальних мережах українською, знайти друзів, з якими ви можете спілкуватися українською. Це все допомагає вдосконалити знання української мови.
Дякую за відповіді. Нагадаю, ми знаходимося у КМА Ярд. Тут зараз відбувається перша зустріч мовомарафонців. Студія.